Доброго дня! Я Желтов Андрій Якович, лікар-отоларинголог клініки VITACENTER. Сьогодні я вам хочу розповісти про гігієну вуха. Природа потурбувалась про людину та заздалегідь все передбачила. В слуховому ході є сірка, яка знаходиться там постійно в необхідній кількості. Вона може бути різного кольору та має липку структуру, що слугує бар'єром, щоб у вуха не потрапляв пил, бруд, сторонні тіла. При неправильному видаленні сірки під час чищення порушуються захисні властивості вуха, що приводить до розвитку різних захворювань. Тому догляд за вухами не вимагає великих зусиль. Для цього достатньо при щоденному ранковому вмиванні лише протирати зовнішнє вухо ватним диском. Не слід використовувати ватні палички, зубочистки, сірники, голки та інші сторонні предмети. Вони можуть привести до травмування та виникнення запального процесу. Якщо у вас з'явилися скарги до здоров'я вух, закладеність, біль у уші, заложеність, звертайтеся до нас, ми вам допоможемо. Бережіть вуха та будьте здорові!